Та доброго дня, колеги.
Ну, Угорщина, видно, що не тільки нас, українців, вже добряче так дістала, так би мовити. І ось з'являється така інформація, що проти е, ну, очільника фактично, ну так, тому що він прем'єром е, е, європейської країни, проти нього будуть, можуть бути запроваджені санкції від США. Е, це зараз йдеться про те, аби ну, от, направити його на, на, на шлях істинний, чи все-таки вони будуть проти нього введені, з вашої точки зору? Це як погроза зараз, чи це вже те, що буде, бо вже таки добалакався?
Міністерство фінансів США буквально кілька днів тому вже ввело санкції стосовно деяких угорських громадян, а також ввело санкції стосовно Міжнародного інвестиційного банку, який був е, спільною власністю Росії і Угорщини. Е, відповідно, Угорщина оголосила про те, що виходить зі складу засновників цього банку, але процес вже розпочався. Зараз стосунки між Угорщиною і США досягли свого дна, і це пов'язано з низкою політичних причин, а також з, з продовженням протистояння, я б сказав би, навіть ідеологічного протистояння між угорським керівництвом і ліберальними колами всередині США. Ми знаємо, які стосунки між Орбаном там, і Соросом, між Орбаном і демократами. Вони вкрай складні, вони відверто ворожі, і дійсно ми стоїмо, можливо, напередодні введенні якихось американських санкцій стосовно окремих політиків з оточення Орбана. Навряд чи вони будуть введені стосовно Орбана, немає практики, чи обмежена дуже практика стосовно введення санкцій щодо лідерів держав, але члени уряду, окремі лідери політичних партій, в тому числі провладної, керівництво більшості в парламенті, окремі силовики і судді, дійсно можуть потрапити під американські санкції. З одного боку, це дійсно пов'язано з позицією Угорщини, яка перетворилася в хаб такий для російської торгівлі в Європі. Вона продовжує споживати і, більше того, нарощує об'єми споживання російських енергоносіїв, мається на увазі газу. І на минулому тижні міністр закордонних справ Угорщини підписав нові угоди про постачання газу, був в Москві, підписав нові угоди про постачання газу, які передбачають збільшення, розширення об'єму постачання цього газу в Угорщині. Крім того, Росія дуже серйозно присутня в атомній, в атомній сфері економіки Угорщини, будується атомна електростанція, постачається атомне паливо. Росія проводить частину своєї торгівлі через, використовуючи угорську інфраструктуру, її членство в Європейському Союзі. Ну і політичні проблеми, про які я казав, тому введення санкцій стосовно угорського керівництва навіть угорськими експертами, з багатьма з яких я спілкуюся, оцінюється як дуже вірогідний сценарій.
Ну і Угорщина завжди вставляє палки в колеса в питання, які вирішуються колегіально в Європейському Союзі щодо України, зокрема і щодо пакетів санкцій. Це ми неодноразово бачили. І ось зараз з'явилася інформація про те, що готується ЄС до того, аби оголосити одинадцятий пакет санкцій проти росіян. Е, ну і зрозуміло, що Угорщина тут, мабуть, так само буде е, не тільки палки в колеса вставляти, а можливо ще й буде співучасником, тому що хочуть знову ж таки говорити про е, ну, такий собі пакет, якщо чесно, санкцій, щоб е, таки поставити крапку в тому, аби їх не обходили. І от те, що ви просто зараз сказали, що Угорщина теж дуже помічник великий в, для Росії в Європейському Союзі щодо цього, може її зачепить. Е, ось це, е, ось ця боротьба е, з тим, аби все ж таки не обходили санкції, вона теж давно триває. Мені вже здається, що кілька таких пакетів, як вони називають пакетами е, санкцій, вони, власне, на це і спрямовані. Це все, на що здатна Європа тепер? Вже їм буча не болить?
Я, я ще кілька слів додам до угорського питання, тому що я буквально два тижні назад повернувся з Угорщини, де був з гуманітарним візитом, також зустрічався зі студентами і зустрічався з експертним середовищем. Вони кажуть, що звинувачення їх в тому, що вони блокують санкції, воно несправедливе, тому що вони підтримали дев'яносто п'ять відсотків санкцій, а зрештою п'яти вони торгуються, готові поступатися, коли це відповідає їхнім національним інтересам. Угорщина намагається балансувати не, ті, не стільки між Москвою і Брюсселем, чи Москвою е, і Вашингтоном. В Угорщині немає проросійських настроїв в суспільстві взагалі. Взагалі угорці антиросійський налаштований народ, тому що вони пам'ятають, як Росія щонайменше двічі придушувала їх національні революції. Угорщина просто антибрюссельськи настроєна також країна. Вона намагається балансувати, шукати інших торгівельних партнерів. Для прикладу, востаннє, що скажу, зараз Китай будує найбільший в світі завод про виробництво батарей на території Угорщини. Це вже призвело до екологічного великого скандалу, але, але від чотирьох до п'ятнадцяти американських доларів з, з боку Китаю інвестуються сьогодні в угорську економіку. Що стосується пакетів санкцій, дійсно анонсовано новий одинадцятий пакет санкцій, але його зміст поки що не до кінця зрозумілий. Тому що попередньо обговорюється те, що в новий одинадцятий пакет санкцій з боку Європейського Союзу саме будуть додані е, окремі російські компанії чи окремі сектори російської економіки. Це може стосуватися і ядерної енергетики, хоча стосовно санкцій, е, стосовно Росатома сумніваються все ж таки країни, або там будуть якісь виключення для тієї ж самої Угорщини.
Е, санкції стосовно російської ядерної енергетики сьогодні – це ініціатива Польщі і країн Балтії. Також обговорюються санкції стосовно експорту російського золоту і, е, е, і алмазів. Стосовно Алроса, це російська державна компанія, яка займається експортом російських дорогоцінностей, займає тридцять відсотків світового ринку, два з половиною мільярди доларів приносить в російський бюджет щороку. Також обговорюються стосовно неї санкції. І головне, що Європейський Союз заявив про те, що він буде вводити санкції саме переважно стосовно юридичних і фізичних осіб. Адже багато юридичних і фізичних осіб, в тому числі з європейським громадянством, сьогодні допомагають Росії уникати санкцій. Це стосується і компаній іноземних з інших країн, в тому числі з європейських країн, країн-сусідів Росії, і це стосується багатьох-багатьох фізичних осіб.
І ще одне теж про Угорщину, до слова, те, що ви зараз якраз говорили, в оці злиті дані Пентагону, в них теж є якась розвіддані про те, що Орбан якраз називає США однією із трьох найбільших проблем для Угорщини. І е, просто хотілося б, ну ці злиті дані, це зрозуміло, це вже два тижні фактично несеться ця історія, в якій, здається, вчора американці поставили крапку. Але для нас, якщо чесно, трошки виглядає це, сказати цікаво, ну нічого не сказати. двадцятиоднорічна дитина, ще можна сказати, бо в, в американських штатах не всім ще до двадцяти одного року навіть пиво будуть продавати. Вже два роки як публікує секретні дані Пентагону і має до них доступ. Ем, як з вашої точки зору, ось це так само і той, хто затриманий безпосередньо, відіб'ється на репутації США, бо ну, скандал такий гарненький.
Та ми не будемо коментувати винуватість цього молодого чоловіка в червоних трусах, тому що <laughs> слідство має це встановити.
Просто він затриманий, так, він лише затриманий.
Так, слідство має це встановити, але він щонайменше, виявляється, три роки служить в Збройних силах США, з вісімнадцяти, виявляється, і при цьому весь значний час цього має доступ до надзвичайно секретної інформації. Дивна ситуація, хоча ми не можемо виключати, що це дійсно правда. Будемо говорити лише про наслідки. Наслідки цього зливу інформації, мабуть, наступні. Передусім, це те, що ми бачимо, що Росія, і не тільки Росія, можливо, інші опоненти Китаю намагалися включити свої файли в цей злив, намагалися використати цю інформацію для імплементації своєї пропаганди чи своєї дезінформації по світу, використовуючи цей злив, і саме з цим пов'язана оця історія з оцінкою кількості загиблих, з окремими документами і файлами. І тому до них надзвичайно треба обережно ставитися, тому зараз вже, тому що зараз вже не зрозуміло, де злив, а де долив до цієї інформації сьогодні. По-друге, очевидно, що це викликало, викликало певну скажімо таке, охолодження в стосунках між США і іншими їхніми партнерами. Це не криза, це не руйнування цих стосунків, але охолодження на певний час, тому що в черговий раз після ситуації зі Сноуденом союзники США починають сумніватися в спроможності США захищати секрети. І, наприклад, українська тактика, за що нас критикували тривалий час, що ми не повідомляємо США деякі аспекти нашої оборони і всього іншого, вона виявляється абсолютно логічна і правильна, тому що ну, не завжди така велика країна може гарантувати безпеку даних, виявляється. Це два, і зараз всі сторони зайняті ситуацією оцінки глибини кризи, тому що частина опублікованих матеріалів зрозуміло є, але не зрозуміло те, наскільки глибоко із розвідки інших країн проникли, і чи отримали, наскільки, наскільки багато отримали вони матеріалів, секретних матеріалів з боку США. Ось всі сьогодні оцінюють глибину проникнення, глибину доступу до цієї секретної інформації, і, виходячи з неї, вже будуть вибудовувати свою стратегію. Це, очевидно, що вплине і на наші плани стосовно контрнаступу, і на вхід бойових дій. Тому що сьогодні українська розвідка, українське військове керівництво так само разом з усіма оцінює, а скільки ж стало відомо завдяки цьому зливу про наші спроможності, про наші плани. І поки ця оцінка не буде завершена, не варто очікувати якихось рішучих подій на фронті. Е, все буде виходити, відштовхуватись від цієї оцінки, тому цей вплив, можливо, завдав нам шкоди і, можливо, дозволив Росії виграти певний час, там, тижні, місяці, можливо, поки ця оцінка йде.